Привіт, ви на каналі Софія Левицька. Вийде другу часть. Дивіться, в нас така, як я казала, що ви не подивилися відео. Тут голубий він і щоденник вже лежить. Такий щоденник. І тут такий. Тут така. Короче, я весь щоденник так не буду, я зараз. Тут такі вчителі. Щоденник. І ось я учениця. Взагалі-то я рано, я учениця. Загальноосвітня школа. Номер 1, клас 8 В. Я в місті живу. Прізвище Левицька. Ім'я Софія, по батькові Володимирі. Я не знаю, домашня адреса Антонича 8. Я могила не знаю, домашня адреса. Фото своє ставлю. Вчителі, я ще вам зошити покажу, яке буде у мене. Мій клас. Взагалі то мало поспиш. Факультетні заняття, час, тижні, дані тижня, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота. Час, понеділок, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота. Час. Це за перший семестр. Це за другий вже семестр, таке тут. Жду. Тут таке, коротше, всюди різні. Зараз вам покажу достають. Це таке. Зараз сюди. Така карта. Так ви кажіть, чи ви готові до школи, чи хтось ходить, чи ні. Скільки кому років. Так. Тут довідка для заняття там рекомендується викладачам. Автор Переклій літературного літа та назва твору тут. Ставь лайк. Зараз ми запакуємо зразу. Тут такі є сердечко. І тут сердечко. Я забула сердечко. Так, тут гантелі. Так, і тут 1 кілограм. Так, та скільки він триває, те що ж зараз. Від роль від 8 до 14. Мені на наступних рік вже не я думаю, сорт тепер буду купити, це мій буде. Нікому не віддав. І літля. Любимий. Якби ви хотіли, пишіть в коментарях, такий самісінький. Такий, з такою надписью Кіте. І тут Кіте. І тут щось там пише. Я так дуже добре англійських не розумію. Школа. Я так не чекала її. А все одно дійшла. Я там в поїздку збираю, як ви бачите. Тут вона такий от фіолетовий неї, і навіть фіолетовий.